З перших днів війни працівники Рівненської АЕС об'єдналися задля активної підтримки захисників України. На підприємстві діє безстрокова патріотична акція «Я допомагаю З С У», в межах якої атомники здійснюють добровільні внески. Закуповують необхідне обладнання для потреб фронту представники громадської організації «Енергія перемоги».
Сьогоднішня передача волонтерської допомоги составляє, це у нас радіоелектронна боротьба і аеророзвідка. Це для наших підрозділів. Закрили сьогодні п'ятнадцять звернень, дякуючи працівникам станції за донати, дякуючи керівництву В П Р С за підтримку нашої організації. Було проведено спільне рішення з К П Р С та з Рівненською атомною електростанцією, надійшли нам кошти.
Загальна вартість чергової допомоги від атомників становить понад чотири мільйони гривень. Левова частка військового обладнання – бойові пташки для підрозділів аеророзвідки. Вони допоможуть зберегти військовим життя та створять додаткові можливості для потужної боротьби з ворогом.
Я сьогодні отримую допомогу для бригади, де служив мій чоловік Віктор Стельмах. Ці хлопці, вони зараз на найгарячішому напрямку виконують досить складну роботу і роблять досить успішні результати. Вони працюють там, а ми повинні працювати тут, тому що завдяки їм ми можемо допомагати.
Працівник загону відомчої воєнізованої охорони РАЕС Микола не вперше отримає допомогу для бійців розвідувального батальйону, в якому сам проходив службу.
Всім дуже вдячний за допомогу. Вони там все одно відчувають якусь підтримку з тилу, от, заради якої хочеться продовжувати і продовжувати.
Ще одним напрямом діяльності організації «Енергія перемоги» є допомога з реабілітації для учасників бойових дій, які отримали поранення. Таку реабілітацію пройшли вже три людини. Робота у цьому напрямі триває. Сьогодні військовослужбовці двадцять чотири на сім стоять на варті нашого миру і спокою та виборюють найдорожче – незалежність нашої батьківщини. Атомники кажуть, що українські захисники повинні завжди відчувати нашу підтримку.
Я дякую всім е, за таку допомогу і за те, що е, ми і надалі е, працюємо всі разом і працюємо на е, перемогу, на те, щоб якомога більше життів зберегти, е, якомога більше нашої країни зберегти і успішно розвиватися.
Звернення до всіх: допомагаємо і далі. Дякую всім за ту єдність, за ту солідарність і підтримку один одного. Я впевнений, що всі ми разом переможемо.
Слава Україні і нашим захисникам! Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.